Сьогодні в столиці відкрили нову льодову арену «АТЕК», яка вміщає 220 глядачів. Мета створення цієї льодової арени була як тренувальна база для хокейного клубу «Скорпіони», а також тренувальні школи для дітей чи інших любителів хокею. І саме як церемонію відкриття нової льодової арени провели товариський матч саме хокейний клуб «Скорпіони» з Вейцорської хокейної ліги та аматорська хокейна команда «АТЕК» одноіменної льодової арени. Цей матч знаменувався як і Кубок Хеллоуіна, де згодом команда-переможець отримала і маленький кубок, а також гарбузові пироги. Хоча насправді гарбузові пироги отримали усі команди. І все-таки матч закінчився на користь «Скорпіонів» з рахунком 9-5. А також ми змогли поговорити з вболівальниками та парочкою хокеїстів з інших команд.
Ми сюди зібрались, щоб підтримати скорпіонів, а також можливо підтримати хокейний клуб «АТЕК», тому що, ну, може, колись в майбутньому він стане фарм-клубом, але ми знаємо, що це команда з аматорів. Але все одно ну, ми завжди цікавимося хокеєм, і нам цікава будь-яка хокейна подія у цьому місті. І також, ну, я не знаю, що можна ще сказати, ну, тобто ми за скорпіонів, а також ми раді, що хокей розвивається і відкривають нові спортивні школи і нові льодові арени.
Ми зібралися сюди, щоб подивитися на гру Скорпіона. Звичайно, це не з професійного чемпіонату гра проти аматорів і матч відкриття, але просто якщо нам просто робити нічого, то ми можемо просто сюди прийти і підтримати кого завгодно. Можемо і підтримати хокейний клуб «АТЕК» і все таке інше. Там мій знайомий зараз грає у цьому новому хокейному клубі, хоча шкода, що це не професійна команда, а жаль. А хотілося б побачити, щоб ця команда грала на рівні Беркута, Скорпіонів, Кві Кепіталс і тому подібних команд. А так я радий, що нові хокейні школи і нові льодові арени відкриваються. Я вважаю, що саме так треба відкривати нові льодові арени, тому що наша країна, ну, не прям така велика і не прям така населена, 6700 чоловік живе в країні, ну таке інше. Тому що це хоча б подія для країни і новини, і таке інше. Я радий, що ми розім'ялися, скоро у нас будуть важкі матчі. І тому ми дякуємо, що ми вже дізналися, що це за наші аматори, що це за команда, яка буде нас підтримувати.
Я думаю, що гарна ідея, тому що не завжди аматорська команда може зіграти з професійною командою, ну, може дуже закриті тренувальні матчі, а тут прям товариські матчі, матч відкриття за льодову арену, і також кубок за те, що отримати гарбузові пироги на честь сьогоднішнього свята. Ну, для нас це не свято, а для інших це свято, тому я не знаю, як це оцінити. Тому сьогодні гарно виступили ми, сусідні, ну, перепрошую за це, наш противник. Багато перепрошую, багато глядачів прийшло на цей матч, тому інше. Тобто дякую.